Доброго дня! Сьогодні ми швиденько подивимося Дарсонваль, який прийшов з Китаю. В такій простій упаковочці. Без нічого, без пупирки. Такий дарсонваль, жорстка коробочка. Інструкція, характеристики, насадки. Так, бачимо насадочки. Сам дарсонваль прилад. Насадочки пряма, грибок, гребінець, напівмісяць. Це листочок. І це точкова крапелька. Так. Вказано у нас насадки є аргон і неон. Ну, скажімо так, що насадки у нас вакуумні, тому, в принципі, тільки там різниця напруга якась. Давайте спробуємо. На 220 регулятор потужності. Зараз мінімальне положення виключене. Розетку вставили. Насадка пряма. Вмикаємо. Ви повинні почути характерне дзижчання. Синій колір, бачите? Працює. Вимикаємо. Скажемо, що дарсонваль використовується не тільки в косметології, в медичній практиці.
Проводиться вплив на шкіру вакуумним скляним електродом, імпульсними струмами високої напруги. Проходить дезінфікація шкіри, підвищується тонус, стимулюється кровообіг. Це точково. Це можна впливати на вугрові висипки, гнійники, запалення обличчя, судинні зірочки, як, наприклад, ось у мене якесь, не знаю, що це було, мабуть, якийсь прищик. Його, в принципі, можна стимулювати кровообіг, він швидше розсмоктується. От у нас процес пішов. Шкіра повинна бути суха. Якщо у вас дуже ніжна шкіра, можна дитячою присипкою посипати, а потім потужності повинно бути достатньо для того, щоб ви відчували тепло, легке поколювання. 5-10 хвилин на різні, в залежності від ситуації, на різні місця. Тепер по насадочкам. Так, це у нас на півмісяць. В основному ефективно бедра, руки, шия, навіть варикози, целюліт можна їм лікувати. Звичайна пряма, великі ділянки шкіри. Грибок, також універсальна насадка, невеликі якісь. Це такі ось є. Гребінець для волосся. Стимулює ріст волосся, до речі, для цього і брали, скажімо так. Листок теж невеликі ділянки шкіри. Ну, просто покращує стан шкіри. Ну і точкова, якою ми користувалися. От така застійна пляма, як у мене на руці, в принципі, буду пробувати. Ну, можна для захисту шкіри від ранніх зморшок використовувати, позбавлення варикозного розширення вен, загоєння трофічних виразок, профілактика целюліту, набряклості ніг, облисіння, тому що стимулює Волосяний фолікул, краще росте волосся, скажімо так. Але якщо у вас якісь проблемні місця, де ви не хочете волосся, знаєте, що це стимулює ріст, тому не бажано, якщо ви не хочете, щоб там воно росло. Протипоказана дарсонвалізація при поганій згортаємості крові, злоякісних новоутвореннях, тому все одно треба вам проконсультуватися з лікарем перед використанням. Якщо у вас кардіостимулятори, якісь проблеми з щитовидною залозою, епілепсія, вагітність, це треба додаткова консультація лікаря. Прилад гарний, будемо використовувати. Всім дякую за увагу, підтримуйте український контент.